Христос ся рождає. Сьогодні ми святкуємо великий праздник обрізання Господа Ісуса Христа. Згідно старого єврейського закону, яка пише в книзі Буття в 17 главі, мало би вчинити з кожним хлопчиком, оскільки це був союз між Богом і людиною. Закон, який з одного боку давав ім'я, з другого боку вщеплював цю особу до ізраїльського народу. У нас є щось подібне з перед таїнством хрещення, коли також дитині дається ім'я, або, як це називається, найменування. Від того часу дитина має ім'я, і після цього також йде обряд хрещення, яка вщеплює дитину до християнської спільноти. Для ізраїльського народу це і було досить велике, але й для нас це є велике свято, бо, давши ім'я Ісус, тим самим Марія і Йосиф здійснили початок таїнства відкуплення. Адже це ім'я має досить велике значення, каже Писання, бо перед ним преклониться все, що на небі, на землі і все, що є під землею. Це ім'я має досить велике значення, адже по-іншому воно означає той, котрий спасе багатьох. Тому здійснення цього закону мало дуже велике розуміння для Ізраїля. Проте в Новому Завіті воно набрало іншого значення – обрізання, але каже Святе Писання, обрізання серця. Бо не потрібно вже обрізати, як в Старому Завіті. Набагато важливіше, коли є людина обрізана серцем. Коли людина своїм серцем слідує і слухає Господа Бога. Це є досить важливий момент. Свого часу, в 1985 році в Сполучених Штатах обвалився був готель. І декілька людей попали під ці були завали. Фелсон – один із тих чоловіків, який також був попав під ці завалини. Він зауважив, що руки, ноги є цілі, що його не придавило. Проте він лежить так, що рухатись не може, лише що міг повернутися чуть-чуть на правий бік. Він побачив, що коло нього є якась труба. Він пробував через цю трубу кричати, проте ніхто його не чув. Він відчув голод, відчув спрагу, але нічого зробити не міг.
Його ловила думка, що його ніхто не знайде, і чіпала паніка. Все, що йому, каже, давало надію, це те, що він починав молитися. Каже, саме в цей час, коли йому ставало страшно, каже, він починав молитися, молитися і ще раз молитися. Каже, і лежачи, каже, під цим заваллям, каже, він зрозумів, що одною його надією і зміцненням це є для нього, каже, віра. І чим більше, каже, він молився, каже, і там перебував, тим більше міцніла його віра у те, що його знайдуть, що Бог його не полишить. Він пробував, каже, трохи дрімати, але сон, каже, надовго його не брав. Це, каже, тривало, каже, тільки буквально декілька хвилин. Каже, його справді, каже, віднайшли. Йому сказали, що він під цим заваллям пролежав 4 дні, без води і без їжі. Але вийшовши звідти, він сказав, це завалля, каже, було потрібне. Каже, бо я жив. Жив, як хотів, жив, як знав. Але, будучи під цим заваллям, каже, я віднайшов віру і я віднайшов Христа. Каже, це сталося ніщо інше, як обрізання мого серця. От саме це обрізання серця в Новому Завіті є таке важливе. Тобто обрізати серце – це означає віднайти Бога у своєму житті, віднайти Його і далі рухатись і слідувати за Ним. Тому молімося і просімо Бога, щоб Він завжди був у нашому житті і щоб ми завжди безпомилково могли рухатись і слідувати за Ним. Христос рождається.